І всім привіт, друзі! З вами Roman, і сьогодні ми будемо з вами грати з моїм другом Андрієм в знищити стиральні машини в Roblox.
До речі, знаєте пісню It's Raining Tacos?
Так, я знаю цю пісню.
Хоч пару все. Я зараз дещо зроблю.
Добре. Почекай, там в тебе якась стиральна машина була, ти її закинув кудись наверх. Де вона?
А, це я зараз її.
О, почекай, я хочу тут. Все, тепер ця машина повинна крутитися дуже сильно, друзі.
Ну, так от, знаєте пісню It's Raining Tacos? Зараз я зроблю It's Raining Washing Machine. Ну і стиралки. Раз, два, три. А чому не падає?
Не знаю.
It's raining. It's raining washing machine зроблю. It's raining washing machine. Що моя ідея?
Андрій, там повітря, там в повітрі машина стиральна.
Це не до мене.
Мене щось взагалі затормозило сильно. Я камеру взагалі не можу тепер поміняти. Ну як мені відео <laughs> знімати, друзі?
Називається ця гра?
Знищити стиральні машини.
Ну, називається знищення, але тут навіть в мене тут немає навіть речей, щоб її знищити.
Ну, є ця штука, можна типа переміщати їх туди-сюди, але ця штука не працює, як для мене.
Ні, в мене все працює. А, я зараз дробилку закину.
О боже мій!
Що сталося?
Та там машини стовкнулися. Насквозь. Ой.
Я впав у дропу шредер.
Да, я впав в шредер.
Чому в мене просто стиралки ламаються?
О, я побачив міні-стиральну машину. О, господи, я побачив міні-стиральну машину.
Я її ще бачу давно.
Вот така от малесенька червона.
Що, господи, що відбувається з цими стиральними машинами?
Я не розумію, я з цією штукою, яка в мене в інвентарі, я нічого з нею не можу зробити. Нічого!
Я зміг закинути стиральну машину у дробилку.
Це легко.
Ти впевнений?
Ну так, а що?
Ну, я знайшов якусь стиралку.
Друзі, там комп'ютер щось робить. Вот комп'ютер на стиральній машині. Просто мені цікаво, що там створювач цієї гри робив в цей час. Він створював цю гру на стиральній машині.
Мабуть.
Синя машина. Синя стиральна. Ви колись бачили в житті синю стиральну машину?
Але я, звісно, бачив ігри про ламання цих машин, які були набагато краще.
Так, є такі гри з стиральними машинами, вони були набагато краще.
Ніж ця.
Да, ніж ця, друзі. Ну, це єдина, яку я знайшов.
Я не знаю, чому. Я знаходив багато разів краще.
Угу, друзі.
Що тут робить така гігантська стиральна машина?
Я не знаю. Так, друзі. Тут у нас є здоровенна стиральна машина.
Яка чомусь літає у повітрі.
Да. Геніально, друзі, геніально. О, я всередині цієї машини.
Ну як там?
Трохи тісно.
Зараз все по.
Я з другими стиральними машинами тут сижу. Дякую.
Короче, я не знаю, що з нею робити і де вона взагалі.
Я також не знаю, де вона взагалі. Комп'ютер.
На якому створив автор цієї гри цю гру.
Він, напевно, тоді грав на комп'ютері, але на стира. Почекай. Тут на цьому комп'ютері є скайп.
О, його ж розблокували.
Да, друзі, вот він. Андрій, тут ти де? А, вот комп'ютер. Мене раніше. Алло, добрий день. Що? Ну, добре. Я пам'ятаю, була схожа гра з стиральною машиною. Друзі, я пам'ятаю, що була схожа така гра з стиральною машиною, але її видалили. Але вона була ну прям ну дуже хороша. Там була і моя стиральна машина. Я її дуже сильно любив і, на жаль, її десь видали в 22-му році десь. Але вона була дуже крута, я вам чесно кажу. Якщо б я б тут.
Я не буду в це грати, мені вона взагалі не подобається.
Ну, мені взагалі також, друзі. Я просто знімаю для того, щоб вам щось цікаво було. Тому, друзі, бувайте. Всім пока, підписуйтесь на мене, ставте лайки. Всім пока. Комп'ютер.
До зустрічі.
Я принтер, я принтер, я принтер, я принтер, я принтер.